Ви могли пропустити інтерв'ю Леоніда Даниловича Кучми. Воно суттєве, воно, ну, рік би назад назвали іпсошне. Тому що те, що сказав Леонід Данилович, воно фактично викриває всю ту проблему, яка є в зовнішній і внутрішній політиці. Ну, зокрема, Леонід Данилович сказав, що ми втратили єдність внутрішню, яка була, але нема. Друге, що ми допускаємо плюралізм зовнішньої політики. Мається на увазі, що ми говоримо про мир, але при цьому дайте нам зброю. І Кучма дещо пропонує. Пропонує, тільки робить це по-своєму, як політик, видатний в плані досвідчений. Він фактично пропонує всім учасникам цієї війни пошукати, як вийти з гідним обличчям.